Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А вчора і сьогодні над Чорним морем веде розвідку рідкісний БПЛА, повідомляє моніторингова група Кримського вітру. Стратегічний розвідувальний БПЛА МQ-4С «Тритон» ВМС США зі складом безпілотної патрульної авіаескадрильї ОП-19, бортовий номер 169659, позивний БЛКТ-6 вилетів з авіабази Сигонелла НАТО Італії. Сьогодні вперше бачимо його над Чорним морем. А Тритон призначений для виконання завдань розвідки, спостереження та розвідки ІСР в реальному часі над великими океанськими та прибережними регіонами, а також для доповнення морського патрульного літака Boeing P-8 Посейдона. В той же час ще вчора, що сьогодні, після атаки по Україні лунали вибухи на Кримському мосту. О 9 ранку телеграм-канали пишуть, що 12 українських літаків з Херсонської області здійснили потужний обстріл Криму новими ракетами підвищеної дальності. Прямо під час обстрілу України уранці Кримський півострів горів та горить, горить досі Кримське місто. Вибухи у Севастополі. Росіяни пишуть, що дві ракети Атакамс влучили в один із портів міста, а також по військовому аеродрому, а ще одна в нерухомий состав. 12 цистерн підірвали під час руху по Кримському мосту. Окупантам пошкодило та обвалило арку. Успішна диверсія. Згодом більше фото. Окупанти оточили місто, в небі понад 15 транспортних пожежних літаків. Пишуть, що один із пожежних ілів здійснив аварійну посадку через густий дим. Пілоти ледь не взірвалися з міста. А от пожежний гелікоптер різався у полотно на Тузлі. Ситуація там зараз пекельна, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Пожежу гасять, зв'язок потушили, міст перекрили. Російські телеграм-канали уже забиті інформацією про те, що вони почали знищувати наші літаки F-16. Утім, це зрозуміли всім фейк. А от те, що F-16 з неба Одеси дістають модифікованими ракетами до всіх їхніх літаків та Кримського мосту, правда. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише, що 5 літаків F-16 одночасно атакували місто. Декілька ракет російські ППО перехопили не вдалося. Наразі місто в димовій завісі, горять цистерни, плавляться рейси. Системні атаки сил оборони по російських військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму наближаються звільнення півострова від окупантів. Обстріли Керченського мосту, залізниці та поромних переправ вказують противнику на неминучість цього. Член Меджлісу кримськотатарського народу Ескандер Барієв розповів 24 каналу, що за допомогою поромів та Кримського мосту ворог перевозить основну військову техніку. Він додав, що російська пропаганда на міжнародному рівні завжди заявляла, що Керченський міст начебто тільки цивільний об'єкт.
Росіянам дуже важливо постійно перевозити на територію Криму військову техніку та особовий склад. Ескандер Барієв зазначив, що Керченський міст – це прямий зв'язок із південним військовим округом Росії, який забезпечує всім необхідним озброєнням Крим. З півострова росіяни на південь України перекидають свою військову техніку для ведення бойових дій на фронті. Коли Україна знищить ці логістичні об'єкти, які росіяни побудували протягом 10 років, то це буде дуже важливим кроком, щоб Крим повернувся до України, зауважив член Меджлісу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.